Вітаю, друзі, з вами Lemok, і хто не закупився на минулих акціях різними розхідниками, то будете мати таку можливість із завтра, із тридцять першого січня буде акція на знижку мінус п'ятдесят на обладнання. Вона буде тривати з тридцять першого січня і закінчиться третього лютого з одинадцятої години за Києвом, звертаю вашу увагу. Тобто у нас буде знижка на обладнання за кредити, на спорядження, знижки на розширення казарми, не знаю, хто це купляє, можливо, комусь і треба. І також дуже важливо буде знижки, але звертаю увагу, що на колекційну техніку. Тобто не на прокачану, а на колекційну. Тобто різні там Т шістдесят два, сто тринадцять, Яхпанцери другі, ну тобто ви зрозуміли, колекційна техніка не прокачана, буде знижка. От, стосовно цього все. Далі у нас за перегляд Твіча є можливість отримання абсолютно безкоштовно Черчилля третього. Ну, тобто, потрібно переглядати постійно цей, офіційні канали Твіча, різних там блогерів, в яких підключений Twitch Drops, і відповідно отримувати отакі от нагороди. Окрім цього, в нас є стиль, я так розумію, це на ІСа третього, це на С Т Р В, лижний патруль, це на кого не знаю, чесно кажучи, ну, неважливо. Саме основне, це у нас Черчилль третій, можливість отримання на халяву. Хто фанат такого рівня і, власне, цього танчика, то, будь ласка, маєте можливість його отримати абсолютно безкоштовно. Просто за перегляд Твіча. От такі от справи. По цьому сказав, а так, по факту, граємо в цей от режим, заходимо кожного дня до котика, до китайського нового року і забираємо собі кожного дня оцей подаруночок, проходимо завдання. Завдання в нас наступні з'являться через п'ятнадцять годин, тобто вони завтра з'являться, оновляться. І буде у нас знову е, три завдання, сумарно на скільки там виходить? На, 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 на шістнадцять очок чи як? Ну, десь так приблизно. Ну, тобто доведеться ще пограти для того, щоб пройти цю всю прогресію, ну, але тим не менш. Такі от справи, тому в кого там не вистачає якихось розхідників, майте на увазі, передивіться в себе в ангарі. І з завтра, з тридцять першого числа, з тридцять першого січня, будете мати можливість гарненько так собі закупитися. А потім в будь-який момент, звичайно, за ту саму суму можна буде продати. Тому, в принципі, це вигідна доволі справа. Такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!